Маляточка, а сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру дидактичну, яка називається "Овочі". І ми подивимося, як наші малятка знають ці овочі. А я сподіваюся, ви знаєте ці овочі і їх неодноразово куштували, їли, і дома вам готують ваші матусі, бабусі, і в дитячому садочку. Тож давайте уважно-уважно придивимося, що це за овоч такий. Так, це капуста. Так, це капусточка. Де ж вона росте, малята? Вона росте на огороді, у землі. Так. А якого вона кольору? Біло-зеленкуватого, так? І круглої форми. Які ж ви молодці, малята. А це, дітки, який овоч? Як ви здогадуєтесь? Так, це цибулька, яка теж росте в землі, на огороді. Ось вона і ціла, а ось вона вже розрізана. Ось погляньте, які в неї <clears throat> золотава така вбрання, таке аж шелестить воно, так? А всередині вона якого кольору? Білого кольору вона, так? І коли ми її ріжемо, чистимо, то що? Виступають слізки в нас із очей. Так, правильно, молодці, круглої форми. Дуже-дуже теж для салатів <clears throat> підходить. А це, дітки, що у нас? Так, це в нас перець солодкий. Він, подивіться, який різнокольоровий. Є червоний, є жовтий. Так, молодці, теж росте в землі на огороді. Продовгуватої форми, теж його що докладають до борщику, до салату. Так, розумнички ж, які молодці, все ви знаєте. А це, дітки, що? Так, це бурячок. Бурячок теж дуже-дуже смачний і корисний для нашого здоров'я. Так, теж росте в землі, на огороді. Так, подивіться, який він кругловатої форми. І хвостик у нього, бачите, ось який із землі він, із землі цим, як корінь у нього так росте. Да, так. І він якого кольору? Темно-темно червоного, бордового, можна так сказати. Так, і теж смачний, і що додають до борщику, до салатів. Так, дуже корисний і дуже смачний. Молодці, малята. А це, малятка, ви здогадалися, бачу, Так, це помідорчик, помідор. А якого він кольору? Червоний. А якої форми? Круглої. А де ж він росте, як ви здогадуєтесь? На огороді, які розумнички. Так, на огороді в землі, так, так. Теж готують з нього салати, томатний сік. Він теж дуже-дуже корисний, а особливо для маляток, таких як ви, розумничків. Так, а це, малятка, що? Як ви здогадалися, що це таке? Картопля. Так, вірно, молодці ж які, це картопля. Теж росте на огороді, у землі, так? А якої ж вона форми, дітки, подивіться? Кругловатої, чуть-чуть витягнутої, продовгуватої, так. І <clears throat> якого вона кольору? Жовтого буває, да? А буває і коричневата така шкірочка на ній, теж її що докладають до перших страв, до супу, до борщу і до салату. Так, розумнички мої. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в таку гру. Я покажу вам зараз оці картиночки. Ви уважно їх розглянете, а потім я одну заховаю. А ви скажете, якої не вистачає у нас картиночки, з яким малюночком, якого овоча в нас не вистачає. Оце подивіться, це що? Помідорчик, це що? Картопля, а це що? Капусточка. Так, уважно подивилися, уважно, молодці. А тепер прикрийте легенько свої оченятка. Я одну картиночку забираю, і ви мені повинні сказати, якої не вистачає картиночки, з якою назвою овоча. Погляньте, будь ласка, уважно. Так, розумнички, не вистачає капустинки. Молодці які. А тепер знову, дітки, погляньте, будь ласочка, на ці малюночки, на ці овочі. Уважно погляньте. Ви запам'ятали, я забираю один овоч, який намальований на картиночці, а ви мені скажете, якого овоча не вистачає. Прикрийте легенько свої оченятка на декілька-декілька секундочок. Молодці. Я забираю Один овоч. Відкривайте, будь ласочка, і скажіть, будь ласочка, якого не вистачає в нас овоча на нашому столі? Так, молодці, розумнички, не вистачає помідорчика червоного кольору. Які ж ви уважні, які ж ви розумні, все-все ви знаєте. Молодці! А на цьому, дітки, ми будемо з вами прощатися. Бувайте, бувайте!